Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше SLAWA TV. Як латвійці готуються до можливого нападу Росії? Що спільного є між європейськими санкціями проти Росії та боротьбою з контрабандою наркотиків? Та чого бояться американські високопосадовці? Україна та Австрія домовилися разом повертати викрадених Росією українських дітей додому. Зокрема, Австрія готова стати посередником між російською та українською сторонами. Про це домовились під час візиту українського президента до Австрії. Разом з тим, Київ та Відень підписали 5 документів про співпрацю у безпековій та сільськогосподарській сферах і участь австрійських компаній у відбудові України. Також домовились про вирішення питання українських олігархів та екс-урядовців, які переховуються від українського правосуддя, зокрема в Австрії. Президент країни Олександр Ван дер Белен зазначив, що Австрія – нейтральна країна у плані військовому, але не політичному, тому пообіцяв допомагати у цьому питанні. Про що ще говорили і про що домовились під час візиту Володимира Зеленського до Австрії, читайте на SLAWA TV. Очільник аналітичного центру Warsaw Enterprise Institute Томаш Врублєвський сумнівається у тому, що санкції – гарний спосіб стримування економіки агресора. Він зазначає, що російську економіку намагаються сповільнити санкціями, але на тлі відомостей про 200 мільярдів євро, сплачених країнами ЄС за російські енергоносії, це викликає ряд запитань.
Zagraniczny to nie jest normalny handel zagraniczny.
Російська зовнішня торгівля – це не нормальна зовнішня торгівля, це у більшості своїй контрабанда, це шахрайство, це робити вигляд, що це інший флот, ніж той, що плаває.
To jest kontrabanda w większości, przemyt, oszustwa, udawanie innej floty, którą pływa niż drogie. Także my tutaj nie walczymy z ograniczaniem handlu rosyjskiego, bo ten już został sankcjami legalnie, prawnie ograniczony, tylko z działalnością przestępczą.
Тобто тут ми не боремося з обмеженням російської торгівлі, бо тут ця торгівля вже була обмежена санкціями законно, але ми боремося із злочинною діяльністю.
I same sankcje w sobie nic nie zrobią bez znowu wzmocnienia sił kontroli, kontroli granicznej, celnej, kontroli szlaków morskich.
Санкції самі по собі нічого не зроблять без зміцнення сил контролю, прикордонного контролю, митного контролю, контролю морських шляхів.
To jest, niewiele to się różni od walki z przemytnikami narkotyków.
Це не дуже навіть відрізняється з боротьбою з контрабандою наркотиків.
To jest kontrabanda, przy czym, że tu po tej stronie stoi państwo przez republiki, dawne republiki, czyli Armenię, Gruzję, Kazachstan.
Тут величезна торгова діяльність іде через також інші країни, через колишні радянські республіки, Вірменія, Казахстан і так далі.
Ten handel jest na dużą skalę. Co prawda część tych państw została objęta także częściowymi sankcjami, jeżeli chodzi o niektóry sprzęt, zwłaszcza elektronikę, komputerowy sprzęt, coś, co może być wykorzystane do wojny, ale tego nigdy się do końca nie zamknie.
І це йде у великому масштабі, хоча велика частина цих держав була охоплена санкціями, принаймні частковими санкціями, що стосується певного обладнання, електроніки, комп'ютерного обладнання, що може використовуватись на війні.
Stany Zjednoczone nie są w stanie wojny z Meksykiem.
Але до кінця цього ніколи неможливо контролювати.
Більше міркувань аналітика на тему економічного стримування терористичного режиму Кремля читайте на SLAWA TV.
Екс-міністр розповів, як Латвія готується до можливого нападу Росії. Попри те, що країни Балтії не мають настільки сильної і розвиненої армії, як в Україні, але вони готові до можливої російської агресії, хоча про це активно не говорять. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав екс-віце-прем'єр-міністр і міністр юстиції Латвії Яніс Борданс. За його словами, країни Балтії, у тому числі Латвія, готуються до можливого нападу Кремля у двох напрямках.
Built infrastructure on the borders and
Ми будуємо інфраструктуру на кордонах та також на нашій території і навколо Ріги, навколо інших міст.
in territory, inside near Riga, near Kurzeme, other places. And we remember will invade anywhere in NATO states.
Якщо дійсно так станеться, що буде вторгнення з боку Росії, ми найкращим шляхом організовані.
And we are waiting organization, supply of National Guard. It's like Terabona in Ukraine.
Це дуже схоже на тероборону в Україні.
So we learn from Ukraine, and Latvians are very ready to go there.
Отже, наша Національна гвардія дуже добре підготовлена. Латвійці так насправді готові піти в лави Національну гвардію.
We are not as many as the Ukrainians, but
Разом з тим, екс-урядник зауважив, що хотів би почути більше від уряду країни про те, як діяти у випадку можливої російської агресії. Більше з інтерв'ю на тему безпеки з екс-міністром читайте на SLAWA TV. І наостанок про те, чому американські законодавці вимагають додаткову охорону, бо бояться за своє життя. Це сталося після нападів у Міннесоті 14 червня, коли озброєний чоловік, який видавав себе за поліцейського, вбив високопоставлену членкиню від Демократичної партії та її чоловіка і поранив іншого законодавця сенатора Джона Гофмана та його дружину. Після стрілянини у Міннесоті лідери Демократичної партії у Палаті представників США закликали збільшити бюджет членів палати для посилення заходів безпеки. Наразі лише кілька лідерів Конгресу мають цілодобову охорону від Служби безпеки Капітолію. Решта може звернутися по додатковий захист у разі виникнення загрози. На яких заходах безпеки наполягають американські посадовці та яка дискусія відновилася на Капітолійському пагорбі після нападів у Міннесоті, читайте докладніше на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.